А, от воно правильно, це ж у мене відкрито.
День захисників та захисниць України – це державне свято, яке відзначається 1 жовтня. Свято було затверджене указом Президента України Петра Порошенка від 14 жовтня 2014 року та мало назву День захисника України. Починаючи з 2015 року, День захисника України оголошений державним святом і офіційним вихідним. Пізніше президент України Володимир Зеленський підписав закон про перейменування свята на День захисників і захисниць України. Через реформу церковного календаря в Україні з 2023 року святкування перенесено на 1 жовтня. Цього дня ми відзначаємо ще одне свято – День українського козацтва. Козаки є уособленням сміливості та мужності українського народу. У кожному з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків. Саме дух козацтва покоління за поколінням виховує у наших земляків патріотизм, національну свідомість, почуття гордості. Цей день символічно припадає на християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці. Богородицю вважало своєю покровителькою козацьке військо. Свято Покрови було для козаків одним із головних. Також саме на свято Покрови козаки проводили ради, на яких обирали нового гетьмана або старшин. Оберігає Пресвята Богородиця й теперішніх оборонців нашої Батьківщини. І сьогодні ми звертаємося до Матері Божої з проханням про перемогу, мир, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу. Для українців ця дата – можливість вшанувати воїнів будь-якої статі, що захищають незалежність та суверенітет рідної батьківщини. Цього дня прийнято згадувати не лише героїв сьогодення, які захищають нашу державу від країни-агресора, але й ветеранів Другої світової війни, наших предків-козаків, які виборювали право на незалежність.
Для українців слова «захисник» та «захисниця» уже давно не просто формальність. Ще в 2014 році розпочата Російською Федерацією війна спонукала сотні тисяч українців стати на захист батьківщини, взявши до рук зброю. А після повномасштабного вторгнення російських окупантів 24 лютого 2022 року на захист України без перебільшення піднялася вся нація. Хтось на фронті, а хтось у тилу. Як і наші предки, чиї подвиги стали легендами, сучасні захисники та захисниці демонструють на полі бою українську винахідливість, військову хитрість та звитягу. Переконливим результатом незламної боротьби українських героїв є звільнені від окупації міста, села, знищена наземна, морська та повітряна техніка окупантів, ліквідовані склади, штаби та пункти управління загарбників. Наші захисники та захисниці – це справжні герої. Вони приклад справжнього патріотизму та самопожертви. Українські захисники й захисниці сьогодні уособлюють героїзм та відвагу воїнів багатьох поколінь, воїнів різних країн, усіх, хто протягом століть боронив ідеали свободи, відстоював державність і виборював незалежність. Україна – щит Європи та всього цивілізованого світу. Наша держава та її воїни ведуть війну проти російського агресора і захищають не тільки себе, але й всю Європу та всі демократичні країни від наступу загарбницьких сил тиранії та диктатури. Шановні захисники та захисниці, ми вдячні вам за кожен день, який ви присвячуєте захисту нашої країни. Дякуємо вам за вашу відданість нашій країні. Бережіть себе і завжди пам'ятайте, що ви наші справжні герої.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Яку назву мала держава, якою правили визначні захисники українських земель князі Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах? Київська Русь, Чернігівська Русь, Українська держава, Європейська Русь.
Київська Русь.
Так, правильно. Це дійсно Київська Русь. Значить, так, далі. В яких українських народних казках згадується захист рідної землі від ворогів та сил зла? Пан Коцький, Котигорошко, Кирило Кожем'яка, Колобок.
І мені показує.
А ну.
О, це видно.
О, видно, да?
Мене
Бо у мене теж також пропав зв'язок. Значить, пан Коцький, Котигорошко, Кирило Кожем'яка або Колобок. В яких українських народних казках згадується захист рідної землі від ворогів та сил зла?
Можна я?
Ну, так кажіть, хто знає.
Можна я?
Ой, господи, <laughs> я вже Котигорошка, Кирило Кожем'яка, ви можна я. Кажіть відразу, як ви знаєте, так. Далі, вже класно. Якого слова не вистачає у прислів'ї без верби та чого немає України? Горобини, людини, малини чи калини? Ой. Зараз ще кажу.
Можна?
Калини. Можна я?
Так, калини.
Калина. Калина.
Да.
Калини.
Можна калина.
Так, калини, дійсно. Так, укажіть, з якими країнами межує Україна? Оберіть кілька відповідей. Значить, Канада, Білорусь, Австралія і Польща. Сусіди України.
Можна я?
Можна, Аліна.
Ну, кажіть.
Можна я?
Можна, Аліна.
Польща та Канада.
Білорусь та Польща.
Можна я?
Так, подивимося. Білорусь та Польща. Ні, Канада у нас не на нашому, не на цьому континенті. Так, далі. Давайте далі. Яку назву мала традиційна козацька зачіска? Оселедець, коса, маківка, карась.
Можна я?
Та так, знаєте,
Можна я?
Можна я?
Можна я?
кажіть, я не знаю, там Саша хоче, може.
Можна я?
А,
Оселедець.
Так, оселедець. Хто перший знає і кажіть, оселедець.
Оселедець.
Так, оселедець. Яка річ не могла використовуватися казаками?
Оселедець.
Автомат, спис, шабля чи рушниця? Чого у них?
Можна я?
Ну, кажи, Яка.
Можна.
Спис.
Автомат та рушниця. А, автомат.
Автомат.
Спис.
Можна я?
Ну так, Саша, ну кажи ж вже все, вже, будеш відкривати.
Сабля.
Не використовували, автомат не використовували, бо ще не було автоматів на той час, рушниці вже були у них. Так, хто такі Богдан Хмельницький та Іван Мазепа? Відомі українські композитори, найкращі льотчики часів Другої світової війни, одні з найвизначніших українських гетьманів, польські художники, які обожнювали українські краєвиди. Хто знає?
Можна я?
Можна, Аліна.
Ну так,
Одні з найзвичніших українських гетьманів.
Одні з найвизначніших українських гетьманів.
так, це, ага. Гетьмани. Це дійсно гетьмани України. Так. Скільки в Україні існує державних мов? Безліч, скільки народів живе, скільки в Україні, скільки мов? Три: українська, польська, білоруська, дві: українська і російська, і українська тільки одна.
В.
Можна я?
Ну, яка? Ну,
Можна я?
кажи.
Г.
Тільки українська, да? Каже Міла.
Г.
Да. Одна лише українська у нас, єдина державна мова. Яке свято відзначають в один день із Днем захисника України 14 жовтня, тепер у нас що 1 жовтня, Великдень, День Святого Миколая, Покрова і Різдво.
Покрову.
Можна я?
Так, так, Покрова,
Великдень та Покрову.
Різдво.
Покрову свято. Який із запропонованих символів варіантів не є державним символом України? Синьо-жовтий прапор, тризуб малий герб України, гілочка верби та калини і гімн «Ще не вмерла Україна і слава і воля». Не є державним символом.
Можна я?
Ну, кажи.
Не является.
Можна я? Гілочка верби та калини.
Так, ми дивимося. Гілочка верби та калини. Так, не є державним символом, але Розповідають, що вони там. Так, значить, далі. Що таке державне свято? Лише День Конституції України, офіційне свято встановлене на честь вшанування визначної події чи видатної особи. Це будь-який вихідний день, свято, яке відзначають у всіх країнах світу. Що таке?
Можна я?
Ну так кажи, Ліра.
Можна я?
Ну, Ліра, що, кажи, Я не почула.
Можна я? Б.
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 Офіційне свято. Так, ви кажете. Так, звичайно, офіційне свято встановлено на честь вшанування визначної події чи видатної чи особи, мабуть, должно бути ще.
Я.
Яке ствердження про захисників України є правильним? Це тільки воїни, які зі зброєю в руках протистояли ворогам України. Це лише політики, які захищали інтереси України за кордоном. Це лише науковці та письменники, які прославляли Україну у світі. Це воїни, політики, діячі науки, історії та культури, які жили і живуть задля успішності України та всіма силами захищали її від загроз та негараздів.
Можна я?
Ну, кажіть, кажіть. Хто там хоче?
Це тільки воїни, які зі зброєю в руках протистояли ворогам України.
Ліра каже, що тільки воїни. А чи є якась думка?
Я теж думаю, що це тільки ці військові.
Так. Я теж.
Тільки військові думають, та ну подивимося. Це і воїни, і політики. Значить, кажуть, що ні, значить, дивіться, це воїни, політики, діячі науки, історії та культури, які жили і живуть задля успішності України та всіма силами захищали від загроз та негараздів. Тобто це були всі діячі, які старалися наладити будь-яким шляхом. Хто з названих діячів захищав честь України на спортивних змаганнях? Віталій Кличко, Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Остап Вишня.
Можна я?
Ну, кажи, Мілана.
Можна я?
Ну, кажи, кажи.
Можна я?
Віталій Кличко, він боксер.
Так, Віталій Кличко, боксер, звичайно. Які події об'єднали сучасне українське суспільство у спільній боротьбі за незалежність України? Російська агресія на території України і захоплення Криму, політ людини у космос, поширення мережі інтернет та гаджетів на всю територію України, проведення в Україні Євро 2012.
Можна, Аліна.
Там можна, можна, кажи.
Можна, Аліна. А.
Можна.
А. Російська агресія на території України і захоплення Криму.
Так. Так, звичайно, бачите. А чи правильно дивіться, встановіть відповідність між іменами видатних захисників України та їхніми зображеннями? Значить, чи в правильному вони порядку розміщені Тарас Шевченко, Ярослав Мудрий, Леся Українка, Богдан Хмельницький?
Можна я?
Ну, кажи, Віка.
А, Богдан Хмельницький.
Ні, вони чи правильно зображені по порядку? По порядку. Перший Тарас Шевченко, другий Ярослав Мудрий, третій Леся Українка, а четвертий Богдан Хмельницький.
Ні, неправильно.
М?
Правильно.
Ну, вроде бы правильно, да. Так, дивимося. З вами так само з вами поработаю. Справа. Ну, з нею поработати треба і все. Я вас буду
Воно дуже сильно видно.
видно і все.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.